Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час останньої ракетної атаки рашисти використали сімдесят одну крилату ракету, з них шістдесят одна була знищена українськими силами П П О. Чергова масована ракетна атака Р Ф десятого лютого була відбита Збройними силами України на рівні вкрай високого показника вісімдесят шість відсотків знищених крилатих ракет. Як повідомили у командуванні повітряних сил З С У, ворог, враховуючи всі пуски з початку доби, запустив сімдесят одну крилату ракету Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр», з них було перехоплена шістдесят одна ракета. Окрім того, було знищено п'ять дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» та «Шахід сто тридцять один», якими ворог традиційно атакує вночі напередодні запуску крилатих ракет. Нагадаємо, що для накопичення такої кількості крилатих ракет ворогу знадобилось рівно чотирнадцять діб, бо попередня ракетна атака відбулась двадцять шостого січня, коли ворог здійснив пуск п'ятдесяти п'яти ракет, з яких п'ятдесят три відносились до крилатих та керованих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр», Х п'ятдесят дев'ять. У результаті тієї атаки П П О України знищило сорок сім із них. Водночас Р Ф починає все активніше залучати З Р К С триста для ударів по наземних цілях. Як зазначають у командуванні повітряних сил З С У, з пускових районів поблизу Білгорода та поки окупованого Токмака ворог випустив до тридцяти п'яти зенітних ракет для ударів по наземних об'єктах. І зазначимо, що для їх ефективного перехоплення необхідно мати комплекси протиракетної оборони, але найбільш ефективним залишається ураження самих зенітних ракетних комплексів, в першу чергу командних пунктів та Р Л С. Що ж, Росія продовжує цинічно завдавати ударів по Україні. Під час останніх масованих атак ворог скинув на Київ ракети С чотириста, які ми не можемо перехопити. Щоб завадити масованим атакам ворога, Україна має бити по місцях запуску ракет на території країни-агресорки. Водночас в Росії все частіше трапляється бавовна на аеродромах чи складах з боєприпасами. Проте офіційно Україна не підтверджує, що це її дії. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк розповів двадцять четвертому каналу, чому так відбувається і що ми робимо для того, щоб розв'язати цю проблему. Радник голови Офісу президента України назвав три рішення, які дозволять Україні дати жорстку відповідь ворогу, а світу усвідомити, що Росія величезне зло. Подоляк зауважив, що ми є українцями, і ми обов'язково знайдемо рішення, як знищувати все, що б'є не тільки по Києву, але й по іншим нашим містам. Генштаб, наші військові розмірковують над цим. На ставці Верховного головнокомандувача обговорюються пропозиції. Як нам мінімізувати наслідки атак чи Х двадцять два чи балістичних ракет? Немає різниці, наголосив він. За його словами, хоча ми сьогодні не маємо рецепту, як саме знищити, але будемо шукати і знайдемо стовідсотково. Так само, як знайшли можливість підтримати функціонування критичної інфраструктури в цілому. Сьогодні ми маємо опалення, воду, світло, попри те, що ця система зазнала десятки атак крилатими ракетами та дронами, зауважив радник. Він підкреслив, що українці – елемент світової цивілізації, маємо дотримуватися певних правил. Якщо правила говорять, що в рамках міжнародного права ми можемо проводити оборонну війну і знищувати будь-які об'єкти Росії на окупованих територіях, включно з Кримом, ми офіційно заявляємо, все будемо знищувати і нас підтримують, зазначив Подоляк. Він наголосив, що сьогодні це всі розуміють, хоча ще п'ять місяців назад казали, ні, тільки не говоріть щось про Крим, про Донецьк і Луганськ.
В той же час Росії, ймовірно, доведеться відводити війська на більш віддалену відстань після отримання Україною далекобійних ракет G L S D B. Про це в інтерв'ю Главреду розповів військовий експерт, полковник запасу З С У Сергій Грабський. Це залежить від кількості боєприпасів, які нам передадуть. Якщо на першому етапі їх буде небагато, то звичайно, що Р Ф спочатку і не буде реагувати на це, говорить Грабський. На думку експерта, Україна також має право на створення власних коштів озброєння. При цьому жодна з країн-партнерів не може вказувати на те, де і як наносити удари. Якщо я не помиляюся, світ навіть не зробив жодного зауваження, коли Україна вразила своїми силами і засобами об'єкт в Енгельсі. Тому сперечатися про те, чи дадуть нам таку можливість, не варто. Звичайно, ми не будемо нікого питати і будемо робити свою справу тими силами і засобами, які розроблені в Україні і створені саме для таких завдань, вважає Грабський. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.